Вітаю, друзі. Знаєте, дуже цікава реакція світових ЗМІ на ядерні погрози з боку Росії. Якщо раніше на Заході сприймали це перелякано, якщо раніше на Заході це сприймали з напруженням, то зараз можна сказати, що сприймають ніяк. Взагалі. Про це пише навіть New York Times у своїй статті «Для Росії ядерна зброя – це головний козир у перемовинах». Вони пишуть про те, що на тисячний день конфлікту в Україні президент Володимир Зеленський скористався дозволом Вашингтону на пуск ракет далекого радіусу вглиб Росії. До цих вихідних президент Байден відмовлявся дозволяти такі удари з використанням американської зброї, побоюючись, що це може призвести до Третьої світової війни і постійно згадуючи найулюбленіше слово його радника Саллівана – ескалація. Це може призвести до ескалації. Не призвела. Тож дня Росія, правда, оголосила про нову ядерну доктрину. Москва сигналізувала про неї ще 2 місяці тому, вперше заявивши, що застосовуватиме ядерну зброю не тільки у відповідь на напад, що загрожує її виживанню, а й у відповідь на будь-який напад, що ставить критичну загрозу її суверенітету та територіальній цілісності. Ситуація дуже схожа на той час, коли балістичні ракети американського виробництва вразили російські арсенали зброї. Саме зараз. Але, цікаво, що відбулося після цього? Так, поки нічого. І єдине, що сталося, це гучна заява Медведєва, який якби прокинувся після чергового алкогольного похмілля. А може, не прокинувся, а просто перезавантажився черговою бутилкою. Так от, ще один нюанс був донесений до російського керівництва із застосування ядерної зброї. Вперше Москва, заявивши про право застосувати ядерну зброю проти держави, яка володіє лише звичайним озброєнням, якщо її підтримує ядерна держава. Про це заявили всі експерти. Але схоже, що Україна, яка підтримується Сполученими Штатами, Великою Британією, Францією, трьома з п'яти держав, які з самого початку володіли ядерною зброєю і є тою самою країною, яку мав на увазі Путін, говорять експерти. Протипоказово, що реакція Вашингтона у вівторок була більш ніж, ну, така, знаєте, ніяка. Саме ніяка. Максимум там подивилися в бік Росії, сказали, ну ок, гаразд, пишіть нову доктрину. Офіційні особи взагалі відмахнулися від російської доктрини як від дрібниці, пов'язаної з ядерними загрозами. Натомість В ЗМІ кипіли спекуляції на тему, а хто ж буде обіймати посаду міністра фінансів. Ще раз, ядерні погрози Росії, Сполученим Штатам та Заходу не обговорювались взагалі. А от посади – так. Більше того, реакції не було навіть на рівні Пентагону, що говорить про одне: оцінивши реальну загрозу, там вирішили. Загроза поки відсутня. До речі, в Вашингтоні обговорюють, чи може колишній конгресмен Мет Гетц, оточений звинуваченнями на тему сексу та наркотиків, пройти процес затвердження на посаду генерального прокурора. Але погрози Путіна не обговорювали ані в ЗМІ, ані на телеканалах. Дуже показово. Конфлікт в Україні змінив багато, пише New York Times. Він забрав сотні тисяч і зламав мільйони життів, вразив Європу і поглибив ворожнечу між Росією та Сполученими Штатами. Але він також привів Вашингтон і весь світ до відновлення використання ядерної зброї як головної розмінної монети. Думка, що одна з 9 країн, яка має ядерну зброю, а Іран стоїть, до речі, на порозі стати 10-ю, може натиснути на кнопку, викликає швидше потиск плечима, ніж скликання Ради безпеки ООН, говорить один з експертів Білого дому. І це, до речі, дуже показово. Більше того, це сигнальна вправа, спроба налякати аудиторію в Європі і меншою мірою Сполучених Штатів, щоб вона, ця аудиторія, відмовилась від підтримки України. Говорить професор Говарда Меттью Бан, який відстежує ядерні ризики протягом вже десятиліть. Фактично, короткострокова ймовірність застосування Росією ядерної зброї не збільшилась. Довгострокова ймовірність ядерної війни, ймовірно, трохи зросла, тому що готовність Сполучених Штатів підтримати удари вглиб Росії посилює страх і ненависть Путіна перед Заходом. І він, як той щур, не знає, що вже робити. Більше того, скоріш це спровокує дію Росії у відповідь, які посилять страх і ненависть Заходу до Росії, вважає Бан. Але для Путіна нова ядерна доктрина – це остання з кількох спроб перевірити найбільший у світі ядерний арсенал на то, що світ справді може знову боятися, що дасть йому глобальний вплив, який його газова військова економіка поки що не може забезпечити. Путін хоче, пише New York Times, щоб Захід боявся, що Путін настільки безглуздий, що може використати ядерну зброю. Але тут не все так просто.
У заяві Ради національної безпеки адміністрація Байдена засудила нову доктрину, але не виявила жодної тривоги. У заяві наголошувалося, що ядерна позиція Росії не змінилася, отже немає навіть потреби змінювати рівень бойової готовності Сполучених Штатів після використання Україною далекобійних американських ракет. Це показує, що шантаж Путіна перестає працювати. А це говорить про те, що козирі у ядерного диктатора закінчуються. І єдине, що в нього залишається, це наповнити ще одну валізу тим, чим він завжди наповнює. Може, в цей раз від злості. Незалежно від порогу, який він може спробувати встановити, рішення Путіна застосувати не стратегічну ядерну зброю в будь-якому місці, у будь-який час, у будь-якому масштабі все одно матиме серйозні наслідки, які неодноразово зазначав президент Байден, каже професор Масачусетського технологічного інституту та експерт з ядерних питань Віпін Наранг, який нещодавно повернувся із дворічного відрядження до Пентагону. Там він працював над новим значною мірою засекреченим посібником із застосування ядерної зброї для Сполучених Штатів, у якому більше уваги приділяється зростаючому арсеналу Китаю та його партнерству з Росією. Путін все одне доведеться враховувати заходи у відповідь. Що буде робити США і весь світ, і розуміти, що робити з цією ескалацією. Навіть з урахуванням тих змін, які зараз відбуваються у російській доктрині, каже професор, він, як і раніше, впевнений, що звичайні та ядерні сили Сполучених Штатів та НАТО здатні стримати російські ядерні дії та відновити стримування, якщо Путін почне ескалацію, прорахувавшись, скаже, та ну, можу я погрожувати НАТО і західному світу. Вирогідність такого прорахунку є низькою, тому що Путін протягом усього конфлікту виявляв обережність, не бажаючи відкрито нападати на країни НАТО, провокуючи, шантажуючи, роблячи дії, які повинні були показати, що він готовий перейти будь-які свої уявні червоні лінії. Але нападати на країни НАТО, участь у яких у протистоянні він не хотів би допустити, він не хоче. Як зазначає Віпін Наранг, ядерний поріг визначається не словами, а балансом стримання та ставками. А зміни в декларативній доктрині зовсім не змінюють баланс стримання між США, НАТО та Росією на бік Росії. Навпаки, Росія все ще значно слабкіше, ніж Альянс. І про це не треба забувати в Кремлі. Тому чергова червона лінія знову стерта. Стерта тому, що Захід перестає боятися Путіна, а Путін вже не знає, що ще придумати, щоб не лякати Захід. І це додатковий плюс для України, тому що Захід, коли перестає боятися чогось, він починає більш активно допомагати.
Тож, сподіваємось на те, що допомога буде тільки збільшуватись, а це допоможе вже Путіну закінчити війну раніше, ніж йому хочеться.